Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розібратися в складнощах теми другої, а саме поговорити про кочові народи, які проживали в ранню залізну добу на українських землях. Це кімерійці, скіфи та сармати. Розбір зробити у вигляді гри, яка розміщена на моєму курсі. І ми спробуємо з вами розібратися, які саме риси притаманні були кімерійцям, скіфам та сарматам, чим вони відрізнялися. Отож, поїхали.
Отож, заходимо на наш курс «Підготовка до ен ем те з історії України». Тема наша розміщена у розділі першому «Стародавня історія України», тема друга. Тут ми бачимо з вами конспект у вигляді презентації, закріплення теми у вигляді гри, а також гра, яка допоможе розібратися, чим відрізнялися кімерійці, скіфи та сармати. Ми з вами спробуємо також зіграти в цю гру і закріпити, які факти належать кімерійцям, які скіфам, які сарматам. Отож, перед нами класифікація. Що ми тут бачимо? Перші осідлали коней. Ми знаємо, що кімерійці були вправними вершниками, воїнами, так, які займалися конярством, їх ще називають конеїдами або молокоїдами. І можна з впевненістю говорити, що цей факт належить кімерійцям. Далі, молокоїди, бачимо такі, таке слово, і ми його віднесемо саме до кімерійців. Союзницькі відносини з Римом, а потім напад. Якщо ми пригадаємо, коли існували сармати, то саме паралельно існувала Римська держава. І знаємо, що сармати воювали з Римом і навіть завдавали поразок римській могутній відомій армії. Далі, матріархат. За легендами, так, за переказами, сармати, сарматів називали оперезаний мечем. І е, кажуть, що це нащадки скіфів та амазонок. І саме в сарматському війську воювали жінки, і їм приділяли Точніше, і жінки відігравали вагому роль у сарматському суспільстві. Тому з впевненістю можна говорити, що матріархат був притаманний саме сарматам. Перейшли з кочового на осіле господарство. Єдиний народ, який утворив державу і осів на тривалий час на українських землях, це були скіфи. Тому можна говорити, що вони перейшли до осілого господарства. І ще ми знаходимо відомості, описи пам'яток, які залишилися після скіфів у скіфських курганах, що серед скіфів були а, також скіфи-землероби або скіфи-орачі. Е, існували в нашій ері. Якщо ми пригадаємо, кімерійці е, мешкали на українських землях з дев'ятого по сьоме століття до нашої ери. Скіфи з сьомого по четверте століття до нашої ери. А сармати існували з третього століття до нашої ери по третє століття нашої ери. Тому цей факт ми відносимо до сарматів. Робили набіги в Урарту. Ну, пригадуємо, Урарту, Асирія, вони були в період існування кімерійців. Саме кімерійці воювали з цими державами. Звіриний стиль у мистецтві. Дуже багато пам'яток, золотих та срібних, залишили після себе скіфи. І саме скіфам притаманний звіриний стиль у мистецтві. Ці пам'ятки були зображеннями різних тварин та птахів. Пік могутності за царя Атея. Знову ж таки пригадуємо, що Атей – це скіфський цар, який карбував власну монету зі своїм зображенням, і саме могутність найбільша скіфської держави була за правління царя Атея. Також пригадуємо, що цар Атей воював з перським царем Дарієм Першим. Були витіснені готами. Пригадуємо так, що по хронологічній послідовності спочатку були кімерійці, їх витіснили скіфи, скіфів витіснили сармати і вже сарматів витіснили готи. Гомер говорив про їхнє царство, що, що воно знаходиться в тумані та темряві. Пригадуємо, що відомості про кімерійців ми знаходимо саме в творі Гомера Одіссея. Тому те, що говорив Гомер, Це було, це стосувалося саме кімерійців. Далі тісний зв'язок з греками. Скіфи, окрім скотарства, землеробства, військової справи, вони ще займалися активно торгівлею. І торгували вони саме з грецькими полісами, які були у північному Причорномор'ї. Тому тісний зв'язок з греками це стосується скіфів. Були завойовані сарматами, ми вже про хронологічну послідовність говорили, тому скіфи саме були витіснені сарматами. Лише тимчасові. Ну, тимчасовими були і кімерійці, і скіфи, і сармати, але найменше часу мешкали на українських землях саме кімерійці. Своєї держави не утворили тут. Тому це ми віднесемо до кімерійців. Роксолани та язиги. Ці племена мешкали по сусідству з сарматами, тому ми їх віднесемо до сарматів. Ми все виконали, давайте перевіримо, як ми справилися з цим завданням. Так, бачимо, що наші відповіді правильні, так, все вірно. Отож, ми добре засвоїли тему про кочові народи в період ранньозалізного віку. Тепер давайте поглянемо, які питання пропонує нам сайт освіта крапка юа щодо кочових племен ранньозалізної доби. Ось, наприклад, що з наведеного стосується історії скіфських племен. Налагодження торговельних зв'язків з грецькими містами-колоніями. Так, ми пам'ятаємо, що скіфи торгували з греками, з грецькими містами Північного Причорномор'я. Утворення монотеїстичної релігії – ні, панувало багатобожжя. Здійснення грабіжницьких походів проти Римської імперії. На Римську державу нападали сармати, не скіфи. Витіснення на Кримський півострів сарматськими племенами. Дійсно, після скіфів були сармати, так, які їх витіснили. Створення загонів важкозброєної піхоти. Ні, е, не були такі загони, це вже сармати були, важко озброєна кіннота у війську сарматів. Винайдення колісного транспорту. Це не стосується скіфських племен. Панування в образотворчому мистецтві звіриного стилю. Дійсно, ми пам'ятаємо, що знайдені скіфські пам'ятки були дійсно зображенням звірів, птахів, так? Тому можна говорити про те, що звіриний стиль панував у мистецтві скіфів. Дійсно, якщо ми перевіримо, то правильними варіантами буде один, чотири, сім. Якщо ви відповіли, відповідно, три правильно пункти назвали, то у вас буде три бали. Ще одне з таких питань – це про сармат, що з наведеного стосується історії сарматських племен. Перше, грабіжницькі напади на придунайські провінції Римської імперії. Дійсно, так, вони воювали з Римською імперією. Створення рабовласницької держави. Ні, на території українських земель сармати своєї держави не утворили. Ведення осілого способу життя не притаманно сарматським е, племенам. Вони воювали більше, так. Формування загонів важкоозброєної кінноти. Так, це стосується саме сармат. Ми, ми знаємо, що вони вже мали обладунки, е, тобто були важко озброєними воїнами. Витіснення кімерійців на Кримський півострів. Це не стосується сармат, тому що кімерійці витіснили скіфи. Поширення християнства серед панівної верстви суспільства також ні, не було християнства в сармат. Збереження пережитків матріархату. Так, пам'ятаємо, що жінці, жінки у сармату відігравали важливу роль, вони були воїнами на рівні з чоловіками, і дійсно були такі елементи та матріархату сармат були присутні. Перевіряємо. Правильними відповідями знову ж таки будуть один, чотири, сім. Тут співпадає тільки один пункт, тому, відповідно, буде один бал за це питання. Ось, але ми з вами повторили факти, які стосуються кімерійців, скіфів, сарматів. Я сподіваюся, що дане відео буде цікавим і корисним для вас. І до наступних відео.